Всім привіт! Мене звати Юлія, мешкаю у Чорногорії в місті Бар. Зараз приїхала в лікарню. Сусід якраз підвіз до центру міста і практично відразу приїхав автобус. Автобус від бару до старого бару коштує 1 євро. І він їздить зараз у зимовий період один раз на годину. Так. І напроти общини я сіла в 9:30. Десь так. Людей немало. Подала документи, чекаю черги. Обов'язково маєте подати документи спочатку, а потім займати чергу, тому що я питаю, хто крайній, ніхто нічого не каже. Тобто відразу треба дати документи. І потім вже вона вас покличе, медсестра. Зараз поп'ю каву, собі зробила в таку маленьку пляшечку і з'їм шоколадку, тому що я встигла з'їсти картопляне пюре з сосисками, але щось треба підняти настрій. <laughs> А це єдине, що піднімає настрій. Такі мужчини, знаєте, шоколадка. Дуже гарна пісня просто. В лікарні чекала десь 2,5 години. Спочатку монтувала відео, а потім розговорила з дівчинкою біля мене. Вона привела дитину. Уявляєте, робили рентген. І все нормально, рука не зломана, все окей. Вона каже, ну вона вспухша. Я беру за руку, там величезний такий синяк. Коротше, ми приїхали знову. Знову пішли на рентген, перелом. Поклали гіпс. Ось, і я зайшла. Лікар каже, ну що, я не бачу, що робити операцію десь. Понімаєте, а в них так, якщо операції нема, свободен. Іди гуляй, поки операцію не треба буде робити. Мені болить там, він натискає на одне місце. І в Сербії, чесно скажу вам, мені сказали класти гіпс. Каже, дуже погана зв'язка, там треба покласти гіпс, щоб вона взагалі не рухалась, а зажила. Але я відмовилась, ну тут думаю, який гіпс, мені треба операцію? Ну, дурне, треба було все-таки погоджуватися. Ось, він каже, ні, ні, нічого вам не треба, ходіть, кидайте милиці. Я кажу, так мене вспухло там, розумієте, оце вспухше не уходить. Це нормально, це нормально. Ви така гарна жінка. Знаєте, лікар, як от не хоче нічого робити, то він наче починає кидати компліменти. Я прийшла на зупинку, якраз під'їхала машина, він каже, сідай. Я каже, їду до Тополіці. Я кажу, супер. Дідусь мене довіз до общини, я пішла сваритися, тому що я заплатила 45 євро. Це туристична такса, тобто я не платила податок за квартиру, тому що в цьому році купила, але заплатила туристичну таксу 45 євро. Моя сусідка пішла і каже, Юля, мені сказали, нічого не треба платити. Я думаю, так, хлопче, ти взагалі охамел? Я кажу, я не поняла, що це таке. Ну, каже, ну, значить, вона прийде в наступному році, заплатить за 2 роки, тому що ти маєш заплатити туристичну таксу, і вона теж має. Значить, вона не оформилась в комп'ютері, не зареєструвалася. Ну, вона все не зареєструвалася, якщо в неї вже боровок є.
Ну, скажи фамілію. Ну, добре, давайте ще скажу фамілію, щоб її ще теж 45 євро зняли. Думаю, все, ладно, не буду розбиратися, ну що робити? Побачимо на наступний рік як. Він каже, податок, так, ви не маєте платити в перший рік, коли ви купили, але туристичну таксу маєте. Я кажу, а скільки буде податок на квартиру? Він каже, я не знаю. Ну, це каже, кожен рік по-різному. Кажу, добре, живи. <laughs> Я вже думала, не знаю, що тебе зроблю. Дівчинку звати Олеся. Я з нею розговорилася, вона каже, є дуже хороший терапевт в домі здравля, і вона може дати направлення там до гінеколога, до інших лікарів. Тому що напряму я не можу прийти в старий бар в лікарню і записатись до якогось лікаря. Не можу. Тільки потрібно направлення з дому здравля. І я, поки їхала в машині, я зателефонувала в лікарню з моїм, знаєте, <laughs> чорногорською мовою. І навіть нормально записалася, він каже, але я вам зателефоную назад, скажу точно, в котрій годині в неї є вільні місця. Нічого собі. Понеділок або вівторок, тому що на цьому тижні вона не працює, не раді. Така гарна золота осінь взагалі. Незвично. Да, ви скажете, Юля, ну нормально, осінь як осінь. Ну мені незвично, я дуже багато років, 8. Бачила осінь в Анталії, де от все зелене, все просто зелене. Да? Нема оцього жовтого листя, червоного, оце, що воно впало, листя стоїть, теж нема. Бачите, яка оливочка гарненька, маленька. І я, до речі, вам хочу сказати, що оцей будинок, напевно, рік. От вони рік, от, я не знаю, це довго чи недовго. Все вже таке. Ви розумієте, це вже таке. Вибудували за рік, але з червня і до кінця сезону заборонено будувати. Розумієте? Тобто вони будують восени, взимку трішки, поки нема дощів, і навесні. А далі все, знову пауза. І зараз перевіряю молоко. Бачите, тут саме найдешевше молоко. Оце кругом йде за євро 89, тут євро 39. Картопля 61 копійку. На базарі вона євро 30, євро 20. Вчора я заходила в Арому, дуже м'яка, ну неможливо, тут хороша. Морква теж тут хороша, подивіться, за 62 копійки, супер, мені на олів'є. О, і буряк. А де буряк? Ціна. Безкоштовно. Коротше, буряк безкоштовно. А, от, свекла. 99 копійок. Ну, я думаю, це нормально. Дивіться, яка різниця. Молода картопля. Келі раба. Може, це не картопля, 2,89. Не знаю, що це таке. А така солодкий кромпір, ну, солодка картопля євро 97. А що там таке вже прям? Оця червона теж завжди дорога. Червоний кромпір, картопля. Келі раба 2,89. Цікаво, що це таке. Броккола 3,19.
Келій. <laughs> Юля, вчи чорногорську. <laughs> Я тебе прошу. Лимони 91 копійку. Апельсини поморанза євро 29. Клементіна, мандарини тут дорогі. Євро 79, дуже дорогі. Помаранза домашня. Домашні. Помаранца. Апельсини євро 59. Сипак нар. Коротше, гранат. Євро 99 і мандарини 99. О, отут нормальні. Я дивлюсь, хурма тут непогана, така м'ягенька, але нема ціни. Тобто беремо безкоштовно, знаєте. Так, хочу зробити. Грождже. Це, напевно, виноград. Юля догадала. Ого, 6,29, нічого собі. Виноград. На базарі, от не буду казати, почекай, на базарі 10. Ви мене питали ціну на яйця. От є 2,99, 2,49, 2,29 за десяток. Перепелині 2,89 і 3,39. А курячі ось така ціна. От в таку ціну сири 6,99, 6,29, 5,49. Отакі беру за 5,49. Звичайно, то, що за 7, напевно, смачніше за 8 є. 99, тобто це 9. Ой, як пахнуть, слушайте. Можна просто підійти, щоб не чекати, да, коли вам наріжуть, ось взяти вже готову нарізку. Саме, ага, знижка 7,53. М'ясо, будь ласка, в таку ціну. Видно вам. Взяла зараз ковбасу за 2,99. Якщо я не втравлюся, значить можна її брати на олів'є. Спробую. То що, знаєте, що взяти 100 грам, а що, ну, якби на день народження вже. Вже треба знати точно, яку брати. Ну тут, слухайте, такий вибір класний. В аромі, в ідеї такого немає. Є теж, якби великі, але не такі. Так, якщо глянути по місту, тут будівництво почалося, тут будівництво почалося. Тільки закінчився сезон, тобто є добро будуватися і дуже-дуже швиденько це все відбувається. Тут теж я не бачила, що тільки почали. Так, спекотно зараз, це просто неймовірно. Католицька церква. Чуєте, як дзвіниця. Кожну годину дзвонять. Я не думаю, що зараз є служба, зараз десь от 12 година, але рівно 10, 11, 12 будуть дзвони. Тут будівництво, якщо чесно, дуже довго йде. Вони вже мали давно здати об'єкт. Чи цей, чи не цей. Слухайте, їх так багато, і там, бачите, вже почали. Єдине, що коли, якщо ви в новобудовах, да, хочете купити квартиру, точно запитати, чи перед вами ніхто не буде більше будуватися. Тому що, ну, просто деколи вікно в вікно будують. От є такий один об'єкт, чесно, мені шкода цих людей, тому що вони взагалі, в них сонце, ну, до хати Не приходить. До мене приходить, а до них ні. Зелену п'яцу, тобто базар проїхали, Рібара ресторан, Бурек, ну тут такі відомі місця. Це рахується якби центр. Бар. Якщо завернете наліво, то там буде оця робна куча, торгівельний центр, типу, ну такий міні. У нас будується торгівельний центр біля магазину ХДЛ, LC Waikiki, Media Market. Тобто вони вже там є, і Burger King там є. І я думаю, що будуть такі магазини, як Big Fashion в Подгориці. Ну, я надіюсь, тому що що там ще може бути? В принципі, все решту вже тут є в барі. Якщо ще буде Zara, Stradivarius, що там ще є, Бершка, ну, то, в принципі, Манго, то, в принципі, не буде якого сенсу їхати навіть у Подгорицю щось купувати, тому що всі магазини тут, в принципі, є. Ось Арома. Я кажу, в порівнянні, ну, шоколадку я зараз купила за 2,69, тут вона вчора, я дивилася, 4,39 чи що, ну щось таке. Коротше, на 2 євро дорожче. Але в ХДЛ дуже добре треба перевіряти, чи не надурюють на касі. Ідея магазин. Там взагалі вони маленькі-маленькі такі. Ви зрозуміли, да? Тобто вже працює магазин, ну рік точно, як я приїхала, вже працював, а до сих пір, да, добудовують цю будівлю. Ну, десь ви таке бачили, що щось зробили в будівлі, що ще не здано. Це базар речовий. Так, дуже дивно, але в нас овочний продуктовий базар і речовий отак далеко один від одного знаходяться чомусь. Зовсім незручно, я рахую. Ось, я про цей будинок казала. Бачите? Тобто все гарненько побудували, все супер, і сонечко світить. І впереді оцю будівлю зробили. Ну ви серйозно? Тобто ті поверхи, які перший, другий, третій навіть, що вони будуть бачити? І так само, ну, я надію, що їм хоч показали проєкт, можливо, просто їм буде дешевше, вони купили ці квартири. Не знаю. Не знаю. Вже, знаєте, вставляю словечко, не знаю чорногорську, але словечко вставляю. Тут буквально, я не знаю, закінчився такий сезон, вже подивіться, 3 поверха вивели дуже швидко. І тут вже на рівні котловану. Щоб вони нормально його будували, я надіюсь. Ні, є дуже гарно будують, вон там вже вивели будівлю. І це від того і залежить ціна. Є дуже якісні і все роблять. А є так собі, знаєте, отако собі. От ще один котлован. Просто масово застроюють. Тому що люди купують. Просто отак, як пиріжки розхватують. Тільки виставляється об'єкт, вже все, вже нема квартир. Це ми їдемо зараз на Шушень. Сади тут є, і гранат, і хурма.
Так, тут треба бути обережним, тому що нас раз черканули. Бачите, водії пропускають один одного, особливо в горах. Не розганяйтеся, тому що тільки так за куточка вилітають. Ви бачите, вже підготувалися до Нового року, натягнули такі, буде світитися, звичайно, це ввечері. Яке сьогодні число? 21 листопада. Все, вже ми готові до Нового року. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Всіх вас цілую, люблю, обіймаю. Кожен день практично я веду прямі ефіри на каналі Juliana Home Official. Заходьте, поспілкуємось десь о 4-5 годині вечора по чорногорському часі. Деколи на цілий день запускаю прямий ефір. Бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, миру на всій землі.